На стадіоні «Хімік» майбутні зірки рівня Рональдо та Мессі забивають гол у ворота суперника. У червоній формі команда «Балкани», проти них помаранчеві джуніори. Тренер каже, за гру хлопчаки пробігають 10-12 кілометрів.
Ми беремо завжди участь в таких змаганнях, тому що це потрібно в першу чергу дітям для розвитку, другу, щоб вони відволікались від сьогодення, і втретє, щоб вони розвивались самі як люди і як діти у спорті.
За підсумками першої гри з рахунком 4-1 ведуть червоні.
Мені подобається, ну там починаються круті емоції.
За командами на полі уважно слідкують тренери, вболівають і підтримують своїх.
Кубок мера у нас є дві групи по 6 команд, два тайми по 25 хвилин. Потім грають навхрест перші, другі місця.
Участь у відкритому кубку громади з футболу серед дітей візьмуть 1500 юних футболістів з різних куточків області. Міський голова підтримує змагання та юних футболістів.
Головна мета цього, щоб в дітей були приємні спогади з дитинства та щоб вони не відчували тої напруги через російську агресію.
Зігравши усі 8 турнірів, 24 команди отримують спортивні подарунки.
Кожна дитина буде нагороджена таким рюкзаком New Balance, більшим, ще таким молодшим рюкзаком. Також буде кожна дитина отримує таку кепочку New Balance. Потім дівчатка та хлопчики отакі футболочки, рушничок New Balance і є ще футболки отакі там різних кольорів, там який колір. Це вже буде більш для батьків, батьки будуть задоволені, я думаю, також діти зможуть принести батькам подаруночки.
Із призовим фондом допомогли британці з неурядової організації «Хофо».
Для них дуже важливо якраз підтримувати Україну саме в дітях, тому що діти найбільш постраждали і найбільш підтверджені психологічною, емоційною якраз через війну. Будемо ці подарунки дарувати вже по завершенню по чемпіонату.
Триватиме відкритий кубок громади з футболу серед дітей 12 днів. Наступного тижня на полі зіграють дівчата.